Усім привіт, панове! Нині розповідатиму не про те, що звикли чути ви і звикла розповідати я, а запитуватиму вас, а що б ви хотіли бачити на цьому каналі? Варіантів безліч, тільки не пропонуйте кулінарку, не моя сильна сторона. Хоча, якщо дуже таки попросите, а і ще садгород, зовсім не та історія. Жарти жартами, але що окрім російської пропаганди або справ за поребриком вам цікаво? Можливо, подивитися у бік міжнародної політики і пояснити, а що означає те, що відбувається в Румунії, чи буде відбуватися в Молдові. Що означає, що там Мерц не з першого разу, а з другого стає канцлером, і як хто на це реагує. Воно потрібно чи цього достатньо? Так само, чи варто дивитися у бік української політики, соціалки, покрокових алгоритмів і встрягати у сусідські війни? Ні-ні, тут жарт, я не встрягаю. Але, можливо, корисно. Ким піти працювати, на кого навчатися, куди точно не подавати документи, що робити, якщо сусіди м- затопили, або якщо ви загубили ключі, куди звертатися. Корисна інформація, яка направду може бути корисна або цікава. Новини розповідати, ну і коли, вранці, ввечері, в обід, чи в принципі відмовляємося від новин і робимо рубрику «Усе про життя», як воно є в тилу, і робимо вигляд, що війни не існує. Хоча ні, так у нас точно не вийде, але тим не менше, чи є запит на позитивний позитив, бо ми з командою крепко сперечаємося, чого насправді хоче глядач, який підписався, коментує і тут відкоментує, тому що заради цього і записуємо це відео, щоб знати, а що ми маємо вам розказати. І коли під ранкову каву, смачний обід чи затишну вечерю, на вихідних чи у будень. Як вам цікаво, коли ви нас дивитесь, ну і що вам про котиків, песиків чи папужок.